Мой папа в жизни не был на Занзибаре, и мама не бывала на Занзибаре. Откуда же ты, парень, такие видишь сны? Как будто я скучаю в шикарном баре, а первая красотка на Занзибаре играет на гитаре мотив своей страны.
На Занзібарі ми побували за два з половиною місяці до війни. Відео тоді ще не знімали, лише окремі фрагменти, які, з яких і змонтували оцей ролик. Ну, це не класичне відео, а схоже більше на таке слайд-шоу, так що просимо вибачити за тимчасові незручності. Повністю текст був оприлюднений на сайті «Тема» у грудні дві тисячі першого року. Вперше про Занзібар довідалися ще в ранньому дитинстві із казки Корнія Чуковського «Лікар Айболить». А в молодості всі вуха прожужжала пісня Меладзе «Лімпе», де також фігурує цей острів. Недовго думали і ще до війни купили путівку, щоб своїми очами подивитися, що ж відбувається на цьому Занзібарі. Першою достопам'ятністю на нашому шляху стала та сама гора Кіліманджаро, до якої із Занзібару йшов добрий лікар Айболить. Митницю пройшли за двадцять хвилин, за візу заплатили по п'ятдесят доларів, решту документів заповнили ще в Києві. Наш готель «Сан Сі Бар» розташований в містечку Кендва на півночі острова. В номері був електрочайник, але не було чашок і стаканів, тому з надією роздобути тару пішли в бар пити пиво на четвертий поверх готелю з видом на пляж. Потім попросили бармена пару стаканчиків з кригою і пішли вживати свій віскі безпосередньо на берег океану. Сніданки в готелі різноманіттям не відрізнялися, варені або смажені яйця, якийсь млинець, пару шматочків кавуна, ананас і масло, яке постійно намагалися поцупити якісь пташки. В одному із турагентств домовились за оренду машини двадцять п'ять доларів на добу плюс дванадцять доларів за дозвіл на водіння, який на Занзібарі просто необхідний. Знайомство з островом продовжили прогулянкою вздовж океану на північ в бік містечка Nungwi із надією знайти лагуну з морськими черепахами.
Але було дуже жарко, тому через пару кілометрів повернули назад. Тим більше постійно чіплялися біч-бої із пропозицією сувенірів чи масажу. Вдень заплатили за машину, здали пляшки і придбали ще пива. Наступного дня нам пригнали обіцяний Сузукі Ескудо. Щоб звикнути до лівостороннього руху, тренуватися поїхали за десять кілометрів до печерів близнюків Тазарі Кейвс. Потім поїхали на пляж на інший бік острова. Дуже красиво, наче потрапили в рекламу Баунті. На жаль, був відлив і до глибини потрібно було йти кілька кілометрів. Обідали в Nungwi, дуже смачно і недорого. Після обіду поїхали за десять кілометрів оглядати руїни якогось португальського форту. Але за їх огляд якийсь молодик вимагав десять доларів США. Тож ми їх сфоткали і поїхали далі. З руїнами Фукучані трапилась така сама історія. Усі ці розвалюхи якось не вразили, і ми повернули додому.
На Занзібарі гроші краще міняти прямо в аеропорту одразу після прильоту. Там найкращий курс. А ще з собою в Занзібар потрібно брати новенькі купюри, випущені після дві тисячі дев'ятого року. Ми про все це знали раніше, але в аеропорту гроші поміняти забули і взяли з собою не зовсім нові зелені папірці, тобто долари США, і на обміні втратили приблизно десять відсотків.
Наступного дня відвідали столицю Занзібару, яка також називається Занзібар. шістдесят кілометрів їхали півтори години. Огляд міста розпочали з будинку, де народився лідер гурту Квін Фредді Меркурі.
We are the champions, my friend.
Потім вузенькими вуличками пройшли до форту, який араби побудували у тисяча сімсотому році на місці португальського поселення. Відвідали місцевий базар з метою подешевше придбати сувенірів, але тільки виходиш з машини, тебе одразу оточують місцеві з метою щось отримати. Тому сувеніри вирішили купувати на пляжі. Дорогою додому оглянули палац султана Бей-Таль-Сахель. Тепер тут музей. Біля міста Бубубу ще один палац султана. Потім нас зупинила поліція, тому що не були пристебнуті пасками безпеки. Це задоволення коштувало десять доларів. Цікаво, що місцеві в тук-туках майже вивалюються з машин, але їх ніхто не штрафує.
Вранці перед поїздкою в столицю Занзібара залишили ключі на ресепшені, оскільки унітаз в нашому номері безжально протікав уже третій день. Адміністратор клятвенно пообіцяла нам цього разу остаточно вирішити наше питання.
Коли ввечері повернулися додому, побачили в нашому туалеті знову негра, який обнімав унітаз і втикав свою мобілу. Він пояснив, що працює над вирішенням нашого питання і додав «Акуна матата», що в довільному перекладі означає «не парся». Пішли до адміністратора, і та порадила, що поки в нашому номері живе негр, ходити в душ і туалет в сусідній номер під назвою «Ліван», оскільки зараз там ніхто не живе. Так що ми жили в номері під назвою «Росія», а в душ і туалет ходили в номер під назвою «Ліван». Щоправда, цього разу під вечір уже унітаз нам полагодили, заклеївши тріщину бетоном.
Штрафує. Наступного дня за сімдесят два кілометри від готелю поїхали у заповідний ліс Джозані Форест дивитися на красних колобусів, які мешкають лише на Занзібарі. Перших мавп побачили з машини на під'їзді до входу в заповідник. Хто хоче заощадити, може спостерігати колобусів з дороги, а ми заплатили двадцять п'ять доларів за двох і в'їхали в ліс. В цю суму входили і послуги екскурсовода, який привів нас до дороги, звідки ми вперше побачили мавп. Потім за пару кілометрів поїхали дивитися мангровий ліс. Ці дерева цікаві тим, що пристосувалися жити в солоній воді, виставив коріння назовні. Після екскурсії гід дозволив самим погуляти по лісі. На одній з галявинок побачили червоних колобусів, які нас зовсім не боялися. Одні спали на гілках, інші їли траву. Мабуть, вони думали, що це ми мавпи. Після спілкування з колобусами поїхали на східний берег острова подивитися на широко розрекламований ресторан The Rock. Поставили машину на стоянку, переділися під кораловою скалою і пішли купатися. На шляху додому ще заїхали в красиву печеру Куза Кейв, де за десять доларів покупалися в прохолодному і дуже прозорому озері з прісною водою. Ми там були зовсім одні і ніхто не заважав плавати і фотографуватися.
Вранці поїхали в Nungwi дивитися лагуну з черепахами, куди не дійшли напередодні. Заплатили традиційні десять доларів, переодяглися в сусідньому туалеті і пішли плавати. Час купання не обмежений, черепах можна гладити, цілувати, чухати, вони милі і симпатичні, не кусаються. Коли годуєш, їх підпливає дуже багато. Дуже сподобалося, наполегливо рекомендуємо відвідати. Пообідали в тому ж Кінг-ресторан, що й напередодні. Після обіду поїхали за тридцять п'ять кілометрів в печери Ківенгви. Вони виявилися найкрасивішими з тих, що бачили. Вхід лише п'ять доларів, в цю суму входив екскурсовод і оренда не дуже потужних ліхтариків. Печери величезні, довжелезні, а деякі відгалуження навіть не заходили. Іноді доводилося повзти в прямому сенсі цього слова, тому весь маршрут так і не пройшли. В печерах мільйони кажанів, які не бояться людей, їх можна розглядати із відстані двадцять сантиметрів. Вони виявилися якимись плюшевими і зовсім не страшними.
Після печер поїхали помитися до найближчого пляжу в селищі Кігомані. Вичитали, що за сімсот метрів від берега є кораловий риф, але масове накопичення морських їжачків перешкодило шлях до нашої мрії. Довелося повертати назад. На шляху додому виникли проблеми з навігатором. Хоча по карті до готелю було менше п'яти кілометрів, вперлися в якісь ворота. Сторож англійською не говорив, а на піску намалював схему проїзду. Повернули назад і в місті Кіліді виїхали на знайому трасу. Цього дня була мандрівка на південь острова довжиною понад сто кілометрів в один бік. Спочатку оглянули коралові скелі біля селища Кізімказі. В порівнянні з цими краєвидами реклама Баунті відстій лося. Дуже красиво. Поки гуляли вздовж океану, місцеві фоткалися з нами як з мавпами. В перервах між фотосесіями довго шукали найстарішу мечеть Занзібару, поки не почули вопль муедзіна. Нічого особливого, будинок нічим не відрізняється від інших подібних закладів. По дорозі далі на південь, до пляжу Мтенде, в селищі Мзамбаруні, побачили найбільший баобаб острова. Він просто гігантський, навіть не віриться, що такий монстр виріс без поливу і добрив. Коли його обходили, нарахували тридцять кроків, тобто діаметр стовбура близько тридцяти метрів. В тіні баобаба відпочивали місцеві, одні просто спали, інші грали в якусь гру, а ми поїхали далі. Дорога йшла через бананові сади чи городи, принаймні так ми подумали. На нашу скромну думку, пляж Мтенде найкрасивіший на Занзібарі. Ми були під час відливу, в калюжах плавали різнокольорові рибки і лазили краби. Коли в ресторані пили колу, побачили, що місцеві жінки дістають щось в океані з-під каменів і дубасять їм об скелі.
Насколько мы понимаем, женщина ловит осьминога. Вот достала осьминога, что-то отрывает, оббивает его головой об камень.
Головой об камешек.
Ну, так я так понимаю, что осьминога ноги с жопы, не с головы.
Упс. Нет, это не осьминоги, может, а что это тогда?
По-моему, осьминоги.
Да нет, какие-то шкурки вон летят. Короче, надо к ней подойти.
О!
Спочатку думали, що це восьминоги, а коли підійшли ближче, виявилося, що це кокоси. Їх кладуть у воду, а потім плетуть мотузки, із яких роблять шезлонги, столи і стільці.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Nasema jambo, jambo.
Bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Sing oh, jambo jambo bwana, habari gani? Mzuri sana.
Дорогою додому стало сутеніти, включили фари, їхати було важко. Ми не расисти, але негрів ввечері реально не видно. Більше вночі за кермо не сідали і вам не радимо. До обіду оглядали ферму спецій за п'ятнадцять кілометрів від готелю. Одразу підійшов прикольний одноокий екскурсовод, який замість парасольок приніс нам по листку банана. Гід годину водив між зарослями ванілі, кориці, гвоздіки, мускатного горіха, десятків сортів перцю, куркуми, шафрана, імбіря, обов'язково давав їх понюхати і скоштувати. Коли ми сповна наїлися різних сортів перцю та інших спецій, гід збив палкою гігантський грейпфрут і зрізав джекфрут, щоб ми закусили всю цю смакоту. Вперше на запитання, скільки коштує екскурсія, гід відповів: скільки дасте. Дали п'ятнадцять доларів за двох і ще на п'ятнадцять прикупили спецій рідним і друзям, а собі каву в зернах місцевого виробництва. Після дегустації дійшли висновку, що на Занзібарі можна обгородити будь-яку ділянку лісу і назвати його фермою спецій. Далі, ситі і задоволені, поїхали в селище Малгафвані подивитися на місце, де утримували рабів. Нічого цікавого, але п'ять доларів із нас зідрали. Бункери Другої світової війни оглядали безкоштовно.
Кого?
Вот слева.
Это какие-то специи. Какие специи, мы не знаем.
Не знаю.
Сейчас едем смотреть бункеры Второй мировой войны. Через сто тридцать метров направо. Да.
А где направо?
Через сорок девять метров. Вот это, а здесь, ну, первый поворот направо, по идее.
Держитесь левее, затем поверните направо.
Вот здесь?
А нет, ничего, не дальше, дальше, дальше.
Щоправда, ні в українському, ні в російському, ні навіть в англійському сегментах інтернету про ці споруди нічого не знайшли. Залишається процитувати в перекладі з англійської інформаційну табличку на вході. Цитую. Ці бункери побудовані британською армією в часи Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий як оборонні військові фортеці. Кінець цитати. Після огляду цих споруд так і не зрозуміли, як їх можна використовувати на практиці. У нас в кожному райцентрі на базарі так виглядають громадські туалети.
Далі поїхали шукати коралові печери, які також повинні були бути в цьому селищі. Кругом дуже смерділо тухлою рибою та іншими зіпсованими морепродуктами, а місцеві замість радісного джамбо косо дивилися з-під лоба. Печер так і не знайшли і вирішили якнайшвидше залишити це не надто гостинне селище. Пообідали за сім кілометрів в ресторані під назвою «Занзібар», який розташований на величезній території п'ятизіркового готелю.
Увечері віддали машину, а коли повернулися в готель, на Viber прийшла приємна новина. Нам продовжили відпустку ще на три ночі. Тобто власнику легше зняти для нас готель, ніж ганяти порожній літак в Африку. Літак не був наповнений. З цієї нагоди з такими ж щасливчиками, як і ми, в ресторані випили джину каньягі. Ось така пляшечка коштує сто двадцять п'ять гривень. Заміс робили зі спрайтом. Смачно і не дуже дорого. Якщо чесно, то в ресторані ціну не пам'ятаємо.
Наступного дня відвідали острів Черепах або Прізон Ісланд, куди машиною доїхати неможливо. На пляжі за тридцять доларів з людини замовили екскурсію три в одному. Крім черепах, у вартість входило відвідування зникаючого острова Накупенда і столиці Занзібару Стоунтауна. Черепах привезли із Сейшельських островів. Їм тут сподобалося, і вони почали активно розмножуватися. Зараз їх близько тисячі. Черепахи вільно гуляють по острову, вони величезні, схожі на динозаврів, яких можна годувати і чухати. Особливо вони люблять, коли їх гладять по шиї і чухають під лапками. Тут також утримували рабів, коли шукали на них покупців. Нам показали в'язницю, яка ніколи не використовувалася за призначенням. Поки її будували, рабство скасували. Острів Накупенда, який мав зникати, нічим не вразив. Туалету немає, дуже багато людей, які під навісами щось активно жували. Нас також нагодували фруктами, салатами, кальмарами, креветками і лобстерами. Острів так нікуди і не зник. Далі провели по Стоунтауну і показали закритий залізом будинок чудес, який напередодні розвалився. Навіщо гід привів нас сюди, так і не зрозуміли. Наступного дня вперше нікуди не поїхали, купалися в океані і басейні, засмагали на пляжі і в номері, читали книжки і втикали в інтернет. Навіть пива не купалися і засмагали, а після переїхали в новий готель Kendwa Rocks.
До обіду купалися.
Якщо в старому були відсутні навіть пластикові стаканчики, то тут були пакетики із кавою, какао, чаєм, цукром і сухим молоком. Все працює, персонал приємний і привітний. І все це абсолютно безкоштовно, тобто даром. На букінзі з'ясували, що номер тут коштує сто доларів на добу. Так сподобалося, що крім пляжу нікуди не вилазили.
Вранці вперше поснідали не яйцями, а сосисками з салатом і різноманітними делікатесами. Сонце заховалося за хмарами, тому зробили ще одну спробу пройтися в Nungwi берегом океану. Вона виявилася більш вдалою. П'ять кілометрів йшли дві години, в Nungwi за двадцять п'ять доларів придбали на сувенір картину з портретом лева, слона і зебри. Поїли в знайомому ресторанчику. Після обіду йти назад пішки зникло будь-яке бажання, тому за десять доларів взяли човен, який виконує тут роль таксі, і повернулися в готель.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Nasema jambo, jambo bwana.
Останнього дня пішли вздовж океану в інший бік, на острів, який раніше здавався далеко в океані, а після відливу до нього можна було підійти. Дорогою потрапили в якусь течію, я не втримався і наступив на їжачка. Така сама історія трапилася і з Олею. Довелося повертати назад і з голками в ногах поковиляли до готелю. Там одразу викликали майстра по видаленню голок з ноги туриста. Той заліз на дерево, зірвав зелений плід папаї, соком намастив голки і за допомогою шила, зробленого із виделки, розковиряв рани до крові і витяг усі голки. За двадцять хвилин все зажило і від ран не лишилося і сліду. Таке чудодійне зцілення ми пов'язуємо із соком папайї. Але, однак, ввечері, збираючи валізи, для профілактики зробили ще й загальну анестезію за допомогою вже перевіреного джину коньягі.
На нашу скромну думку, на Занзібарі красиві природні пам'ятки, флора, фауна, печери, океан з його мешканцями і повністю відсутні пам'ятки історії та архітектури. Ті розвалюхи, що ми бачили, не варті витраченого часу. Ще ми дійшли висновку, що на Занзібарі дуже лінивий народ. За два тижні, що ми там були, бачили лише двох працюючих афрозанзибарців. Один полов город, але чомусь сидячи, інший лагодив дах. А ще ми, звичайно, брали путівку, але оренда машини дозволяє їхати куди хочемо, а не куди везуть, зупинятися де хочемо, а не де скажуть, дивитися, що хочемо, а не що показують, і їсти, що хочемо, а не що дають. Як виявилося, на Занзібарі можуть відпочивати не лише великі бізнесмени, програмісти чи народні депутати, а й звичайні трудящіся. З нами відпочивали життєрадісні будівельники з Мелітополя, врачі із Слов'янська. Навіть от був один наладчик холодильного обладнання, обладнання з величезним почуттям гумору. І дружина в нього не бізнесмен, як у більшості народних депутатів, а звичайний продавець в супермаркеті.
Попри не надто позитивні відгуки про Занзібар, нам дуже сподобалось. Океан теплий, краєвиди захоплюючі, люди привітні, тварини мілашки, їжа екзотична, на лобстерів довго дивитися не хотілося. І навіть не надто нав'язливий сервіс зовсім не напрягав. Загалом повна акуна матата.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Nasema jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana.
Находится.
Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Sing oh, jambo, jambo bwana, habari gani?
Ага. Слева сейчас едем.
Mzuri sana.
Левее.
Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.
Вступаем.
Jambo.